Доброго ранку, мої любі малята! Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Гарний настрій кожен має. Добрий день, я вас вітаю! Діти, і сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. І я вас всіх запрошую у зимовий ліс. В лісі проживає сім'я ведмедів. Великий, високий то ведмідь тато, менша, нижча ведмедиця мама, а маленький, низький ведмежа синок. Ось родина ведмедів вирішила пограти у схованки. Але в лісі багато дерев, і всі вони різні за товщиною, товсті і тонкі. Ведмеді не знають, за яким деревом заховатись, щоб їх не було видно. Тож допоможемо їм знайти дерева, за якими вони зможуть заховатися. Тож давайте порівняємо дерева. Для цього ми прикладаємо їх одне до одного. Яке дерево товще? Те, що ліворуч, а яке тонше? Те, що праворуч. Діти, а як ви гадаєте, а хто може сховатися за тим деревом? Так, вірно, тато, мама та синок ведмежа. А за тонким деревом хто може сховатися? Так, лише маленьке ведмежа. А як ви думаєте, чому? Вірно, тому що тато ведмідь великий і його буде видно за дерева. А також і маму ведмедицю також буде видно за тонкого дерева. Діти, ведмеді вирішили перевірити. Ведмідь тато спробував сховатися за тонким деревом. Його видно? Так, а за товстим деревом він сховався.
Його не видно. Мама ведмедиця заховалась за тонким деревом. І її також видно. А за товстим деревом її не видно. Маленьке ведмежатко спробувало сховатися за товстим деревом. Діти, подивіться, його зовсім не видно. А потім він пішов за тонке дерево ховатися. І його також не видно. Отже, великий і високий ведмідь і ведмедиця можуть сховатися тільки за товстим деревом. А маленьке ведмежа сховалося за тонким деревом. А тепер давайте з вами розглянемо пеньки. Як довідатися, який з них товщий, а який тонший? Так, треба прикласти один пеньок до іншого. А тепер покладіть тонший пеньок ліворуч. Ось так. Ну, а тепер, малята, давайте пограємо в гру «Збери разом». У нас є два пеньки. Ялинка, шишка, зайчик, синичка та їжачок. Ялинку ми покладемо ліворуч від тонкого пенька, а шишку покладемо праворуч від товстого пенька, а зайчика посадимо на товстий пеньок. А синичка у нас літає над тонким пеньочком. А їжачок у нас буде сидіти під товстим пеньком. Так, молодці діти, всі впорались. Малята, наше заняття закінчилось, а тепер пригадайте, за яким деревом сховався тато ведмідь. Так, за товстим. А маленьке ведмежа? Так, за тонким. А як ми порівнювали дерева за товщиною?
Так, ми прикладали одне на одне. А хто з ведмедів великий? Так, це був тато. А менший? Так, це була мама. А хто був найменший? Так, це синок. Молодці, малята, ви все запам'ятали, ви гарно працювали. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення, малята!